Вітаю! Поговоримо про книжки англійською. Розумію, болюча тема, те ж саме, мала з цим проблеми також. Але час настав. Який сьогодні план? Я розкажу про свій досвід читання англійською, помилки, яких варто уникати, мої поради і рекомендації книжок англійською. Тому можете одразу прогортати до тієї частини, яка вас цікавить, але рекомендую подивитися повністю все відео, так ви точно не пропустите нічого важливого. Отож, мій досвід читання. Перша книга англійською, яку я прочитала, була в старшій школі. Це був Чарльз Діккенс «Різдвяна пісня» у прозі. На той момент я просто взяла книгу і почала читати, власне, як я читала б художню літературу українською мовою. І, <laughs> спойлер, далі двадцятої сторінки я не зайшла. На кожній сторінці я виділяла слова, які мені були невідомі, незрозумілі, гуглила їхній переклад, підписувала, робила все дуже детально. І я дійсно вважала, що це ефективний спосіб. Хоча, судячи з результату, <laughs> можна зробити висновки, що ні. Е, і на довгий час я закинула цю справу взагалі, вирішивши, що то занадто складно, не потрібно, просто читатиму в перекладі. Але є величезна кількість книжок англійської у вільному доступі, які можна придбати, яких поки що немає в перекладі українською. І це великий пласт крутезних творів, фікшену, нонфікшену, чого завгодно, які ви пропускаєте просто через страх або незнання, як правильно з цими книжками працювати. Тому перейдімо до помилок. Ви не покладаєтесь на свій рівень англійської при виборі книги. Як це часто буває? Ми бачимо огляд в Тіктоці або рекомендацію в Ютубі, нам подобається обкладинка, опис цікавий, і ми купуємо книгу. Що ж, якщо ваш рівень англійської це один або навіть це два, одразу гортайте до наступної поради. Це вам не потрібно. Але якщо ваша англійська А один, А два, Б один або навіть слабеньке Б два, ця інформація буде вам корисною. Що я рекомендую робити? Коли ви хочете придбати книгу, в більшості випадків на сайті є доступні декілька сторінок, які ви можете проглянути. Обов'язково користуйтеся цією можливістю.
Якщо на сторінці невідомих слів менше, аніж п'ять, ця книга ідеально підходить вам за рівнем. Якщо ви проглянули сторінку і загальна суть вам зрозуміла, ця книга підходить, можете додавати в корзину і спокійно читати. Якщо ні, раджу спробувати щось інше. Звичайно, в інтернеті можна знайти списки книг за рівнем англійської. Рекомендації від ютуберів також підходять. Але рекомендую все-таки поглянути ці декілька сторінок для більш точного вибору, щоб не зробити помилки. Ви ставитесь до книжок з англійської як до винятку або чогось особливого. Зараз поясню. Коли ми читаємо українською, ми не намагаємося зрозуміти абсолютно кожне слово. Іноді можуть траплятися слова, які нам невідомі взагалі, або ми їх не до кінця розуміємо. І в такому випадку ми не дістаємо одразу ж перекладач шукати, що це означає. Якщо це не впливає на загальне розуміння тексту, в цьому просто немає потреби. Так само має бути з книгами англійською. Якщо є декілька слів, переклад яких ви не знаєте або не впевнені в ньому, і це не заважає вам розуміти сенс, просто пропустіть їх. Це не настільки важливо, це того не варте. Якщо ваша задача в першу чергу вчити англійську, звичайно, є сенс підкреслити ці слова. Але ось що важливо, не намагайтесь знайти переклад абсолютно кожного слова, яке вам невідоме, щойно ви побачите його в тексті. В цьому немає потреби. В такому випадку ви просто будете забирати усе те задоволення, яке ви отримуєте від процесу читання. І тоді це буде асоціюватися у вас з чимось неприємним, з чимось негативним. Що є сенс робити? Коли ви закінчили розділ, або, можливо, декілька сторінок, вибрати нехай три чи п'ять слів, які вам невідомі, і додати їх, наприклад, в словник для вивчення в подальшому. Брати усі слова, які невідомі, сенсу немає, адже ви фізично не здатні вивчити стільки слів за один день, два чи, можливо, навіть три. А англійською читати є сенс, якщо це регулярно, як і будь-якою іншою мовою. Помилка номер три – це починати читати одразу з книжок. Наприклад, з ось такої. Тут, певно, сторінок триста, і прочитати її українською не було проблематично, але англійською – це знущання.
Почніть з оповідань або з новел. Це не соромно, це не принизливо. Ви починаєте розуміти, як взагалі читати англійською. Ви намагаєтесь знайти свій стиль, свій рівень. І це окей. Читати англійською одразу і багато – це завжди складно. Я розумію, це більш привабливо, є в цьому щось таке. Але це вимагатиме значно більших зусиль, значно більшої мотивації і самоконтролю. А це складна річ, якої часто не вистачає. Отож, що я рекомендую? Онлайн можна знайти дуже багато оповідань і коротких новел, які підходять до вашого рівня, з яких можна почати. Також можна придбати збірки оповідань, якщо ви хочете одразу книгу, щоб виглядало більш красиво, більш об'ємно. Це також опція. Внизу я поділюсь деякими оповіданнями і новелами, які я рекомендую прочитати відповідно до вашого рівня, тому обов'язково прогляньте і виберіть щось, що вам подобається. Інша помилка – це, власне, те, як ми читаємо. Часто буває таке, що ми купуємо книгу англійською, ми в захваті, у нас є мотивація, і, власне, на цій мотивації ми вирішимо все. Буду читати вголос, красивим акцентом, з ідеальною вимовою, з правильним ритмом. Але частіше за все, в результаті ми мало що пам'ятаємо з прочитаного і дуже часто мало що розуміємо з прочитаного. І це абсолютно нормально. Річ в тому, що коли ми читаємо вголос, наш мозок в першу чергу концентрується на тому, щоб гарно і правильно усе вимовити. Тоді сам сюжет не є основною ціллю. Якщо ви дійсно хочете покращити свою вимову або, можливо, скорочитання, звичайно, це вам підходить. Але якщо ви хочете вивчити англійську, вдосконалити її або принаймні отримати насолоду від прочитаного, не рекомендую такий варіант. Що краще зробити натомість? Відкрийте сторінку і прочитайте її вголос. Але другий раз прочитайте про себе. Таким чином, ви отримаєте максимальну користь, ви і зрозумієте темп, і приблизно зрозумієте суть того, що йдеться на сторінці, можливо, відмітите візуально певні слова або структури, які вам невідомі. І другий раз, коли ви читатимете, ви зможете детальніше зрозуміти суть, можливо, вам вдасться зрозуміти ті речі, які в першу чергу спочатку здались вам незнайомими. І це ідеальний варіант читання. Перейдімо до останньої частини, а саме поради. Їх всього три. Вони здаються незначними, невеликими, але насправді вони можуть докорінно змінити те, як ви читаєте англійською.
Перше – це не використовувати Google-перекладач, будь ласка. Якщо це книга, новела, оповідання для рівня А один, звичайно, є сенс. Але якщо це вищий рівень і у вас стоїть за мету зрозуміти це слово, що воно значить, усі, можливо, його значення, як його використовувати в контексті, можливо, його структуру, можливо, це певний час чи граматична конструкція, яка вам невідома, користуйтеся онлайн-словником. Там розписано детально уся інформація, яка вам потрібна, а в описі я додам декілька посилань тих словників, якими користуюсь я і які я можу рекомендувати. Наступна рекомендація, здавалось би, досить очевидна, це після перечитаного розділу або, можливо, після всієї книги, якщо вона невелика за розміром, робити відгук. Ви можете просто для себе знотувати в щоденничку, написати, не знаю, знайомим, можливо, англійською відгук до цієї книги, якщо вам дозволяє на те рівень. Що я маю на увазі? Якщо вище рівень А два і вище, значить це вам підходить, значить вам це по силам. В ідеалі записати себе на аудіо або навіть, о боже мій, на відео і зробити цей відгук англійською максимально повноцінним. Ви можете заздалегідь прописати собі пункти, по яким ви пройдетесь, і ви не повинні нікуди надсилати це. Можете комусь із знайомих, якщо хочете, але просто надішліть собі це кудись у збережене в Телеграмі, цього достатньо. Таким чином ви практикуєте і speaking, і listening, і просто пригадуєте взагалі, що ви прочитали, можливо, active vocabulary, якісь слова, які були в цій книзі нові для вас, ви також можете використовувати. Це реально крутий спосіб закріпити прочитане, нові слова, нову граматику і загалом підсумувати книгу. І остання порада – це читати прочитані українською книги англійською. Це має свій недолік в тому, що ви вже знаєте, чим все закінчиться. Але це дійсно корисна річ, особливо якщо вам складно дається читання англійською, якщо це викликає у вас проблеми. В будь-який момент ви також можете взяти примірник української, порівняти переклад, зрозуміти, як використовується слово в контексті, і це реально крута підказка. На цьому все. Це були мої поради і помилки, на які варто звернути увагу під час читання книг англійською. Сподіваюсь, ви почули щось цікаве і нове, і ви будете читати більше англійської і не боятись цього. До нових зустрічей!